Так, ну що, шановні, де я знаходжусь? Це у нас Кришталеві джерела. Дуже ми тут багато продаємо і здаємо квартир. Цей комплекс в попиті. Тут у нас поруч парк Феофанія, до метро 10 хвилин транспортом. Дуже розвинена інфраструктура. Є де прогулятись, скажімо так, є де поставити машину. Дуже тут багато комерції. Коротше, все класно. Закрита територія, охорона. І саме тут у нас буде дворівнева квартира. Так що дивіться, приємного перегляду. Так, шановні, увага! Це у нас Кришталеві джерела. Ви знаєте цей комплекс, я дуже багато про нього розказував. Класний комплекс для життя. А у нас тут пентхаус 75 квадратних метрів. Тобто, дивіться, це у нас передпокій. Ось сходи на другий поверх. Обов'язково санвузол, я вам планування закріплю. Далі ми проходимо, попадаємо у кухню-вітальню. Тобто тут ви собі робите таку величезну вітальню. Тут ви робите собі кухню, можна зробити острів. І класно, що у нас ось така величезна лоджія. До речі, вікна тут уже, як ви бачите, поміняні. І вид у нас класний, в принципі, непоганий для кришталевих джерел. На сусідів. <laughs> Так. Далі. Далі ми піднімаємося швиденько на другий поверх. На другий поверх. Так. Що у нас на другому поверсі? Одразу при вході санвузол. Вибачте, що темно, світла немає. І тут, в принципі, дивіться, тут можна зробити як одну кімнату, якось так от розділити, да, і зробити дві окремі кімнати. Тобто це, в принципі, як ви собі заплануєте. І також є велика ось така вже застеклили, бачите, лоджію. Коротше, ось така квартира. Ну і по ціні, дивіться, у нас тут 75 метрів, ми виходимо з ціною 115 тисяч доларів. Але, в принципі, присутній торг. Пентхаус Кришталеві джерела.